Погана практика так робити.
Ну як погана практика?
Ну що ви?
Ну вибачте, ну люди не винні, то ж.
Так хай на сесію ходять, Віталій Сергійович.
Хто?
Ті, хто депутати.
Ті, хто хворіють.
А чого ми прийшли, а решта не ходить? Віталій Сергійович, скажіть, будь ласка. От чого ми знаходимо час, робота в нас кожного є.
Владимир Михайлович, а де Олександр Олександрович Яцина?
Розумієте?
Позвоніть, він же десь тут, щоб він.
Да, ну давайте ще когось зараз будемо шукати.
Ну.
Поліцію визивати, щоб сюди, ну, кіно.
Свезли. Так. Ну давайте останній раз.
Так, фракція «За майбутнє» готова?
О,
Рідне місто готово?
Рідне місто готово? Все. Ставлю на голосування останній раз на сьогодні.
До речі, рідне місто, сім депутатів присутні на сесії в залі.
Да. Всі.
А, а толку?
от ви...
А голосуют два. А толку? А голосуют два.
Так, Геннадій Михайлович, а де ваші, скажіть?
Голосують сім.
Где все?
Сім голосують.
А де ваші? Де ваші?
Подивись, да. Де е, фракція?
Геннадій Михайлович.
Ой-ой-ой.
У вас толку вообще нету никакого.
Геннадій Михайлович, ми сейчас за, если вы будете писать,
Что случилось?
Геннадій Михайлович, ну у вас повинно бути всі.
за О П З Ж сто.
Дурак не бывает.
Так, все, ставлю на голосування останній раз. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Рассказывай мне, блядь.
Колеги, будь ласка, питання сімнадцять. Будь ласка, прошу голосувати, прошу підтримати.
Так, колеги, не, не треба сперечатися.
Все. Все, поїхали. Будь ласка. Прошу підтримати. Геннадій Михайлович, будь ласка.
А що ти коментуєш?
Я тебе, я сказал, я сказал, еще раз повторю,
Так, тихенько.
Геннадій Михайлович, голосуйте.
Геннадій Михайлович, проголосуйте.
Це бачиш. Глазастий ти наш. Він щось бачить. Ну що, Віталій Сергійович? І зачем ви Іваняну нерви робите? Ну давайте передпоследній раз.
Є все на.
Ну да, вам же это нравится же, да?
А ну дай назад ще раз.
Ми сразу сказали, що давайте.
Нормально.
Всі проголосували.
Не, было двадцать восемь за. Было двадцать восемь.
Давайте, правильно ви казали, що
Ну,
А кто выпал? Было двадцать восемь за, потом кто-то.
Віталій Сергійович, давайте перерву зробимо. Ви підете пошукаєте.
Давайте перерву на п'ять хвилин.